Тишина!
Шановні громадяни, з метою поваги один до одного, з метою дотримання процедури, яку
Уважайте себя!
Олег
ми могли це затвердити, яку дотримувалися.
Тишина.
Тому що у нас далі буде цей безлад далі відбуватися, той, який був до сьогоднішнього дня. Ми тут маємо визначити, тут правильно сказав товариш, який вже пішов, що тут починається Україна. Прямо сьогодні, прямо цю мить. І оскільки ми зараз не визначимося саме цією процедурою формування нової України, не зміни, а нової саме України. У нас такий безлад буде далі. Саме зараз ми маємо визначитися з чим. Перше, на які пропозиції. Перша пропозиція. Ви обрати головуючого, що бачу, люди підійшли різні вже. Там шляхом голосування, шляхом підняття рук ми маємо обрати головуючого, якого ми будемо поважати і слухати.
Тихіше можна там?
Друге, сформувати і затвердити порядок денний. Порядок денний, питання порядку денного, який ми проголосуємо, це буде наш план дій, невідкладних дій. Третє. Нам потрібно обрати секретаря засідання, який буде адекватно формулювати всі питання і всі рішення, які будуть прийматися під час нашого зібрання. Четверте. Нам потрібно сформувати регламент, тобто тривалість виступів, тривалість обговорень і все інше. Має бути процедура, це регламент. Ми маємо затвердити. П'яте. Я пропоную кандидатуру на головуючого, тобто який буде модерувати наше спільне засідання, Євгена Бистрицького, виконавчого директора Міжнародного фонду відродження. Все, дякую за увагу.
Одну хвилиночку. Значить, якщо ви почули, якщо не почули, ще раз наголошую. Сьогодні зібрання Ради громадських ініціатив Майдану, яка створена місяць назад в українському будинку. Всі ми запросили всіх на цю засідання. От хто бажає підтримати, хорошо, не підтримайте, кожен має право висловитися. От нас всі вже обрані. І порядок денний, ви запізнилися, проголошувався, голосувався.
Не голосувався.
І вже,
Не потрібно узурповувати.
Я говорив, кого є пропозиції?
Тихо, дайте сказати Будніку, тихо.
Ну, все ж хорошо, за що те саме.
Ну хай договорить людина.
А, вже голова Ради громадських ініціатив Майдану Константин Григорович Ільченко вже виступав. І перше було питання завдання громадських організацій Майдану про продовження боротьби за повне перезавантаження всієї системи влади. Те, що перед цим перед вами виступала порядна людина, це говорив.
Договорить хай людина.
От. Тому давайте, що були якісь непорозуміння, давайте саме по цьому питанню загостримо питання, загостримо свою увагу. А так то ми будемо засідавшися і будемо дійдемо до того, що дійшли знову до Майдану 2004 року. Будь ласка. Тому
Дайте слово.
є модератор.
Модератор, дайте слово.
Сейчас, сейчас, я обещал вот и.
Ні, ні, ви мені обіцяли.
Обіцяли мені після вас, так що, будь ласка. Будь ласка, увага! Всі, мене голос голосний, мене почуєте всі.
Потом вот.
Я тут представляю українська мова, телекомпанія «Столиця», газета «Столична неділька». Багато людей мене знають, я на Майдані з першого разу. Далі, це перше. Що пропоную конкретно? Виноградова Валентина Володимирівна. Заходите в інтернет, набираєте УМТК «Столиця», бачите всю мою роботу. Телефон 097 663 47 51. Тут я представляю ще дві громадські організації. Пропозиція насамперед взяти листок, бігунок і кожен опише, раз вже так трапилось і прийшли, то ми повинні розуміти, хто тут знаходиться. І тоді будете казати, тітушки, залужки, що бігуночком пробіглися, кожний.
Ну, якщо ви не заповнили, то заповніть.
Расписались,
Добре, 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 я не вчула. О, добре, добре, далі. Голова, секретар обов'язково документувати. Порядок денний обов'язково. Хто проти перезавантаження сьогодні влади? Починати треба з місць, це теж правильно. І це має бути основним. То, що Верховна Рада засідає, хвалити Бога. Розумієте, що зараз якесь пішло все в якісь рамки закону. А то, що ловити на дорогах, приїжджати з Львова і ловити в Києві когось, не знати кого, ловити приману, знаєте що, йдіть в свої села, в свої города, в свої колгоспи і там ловіть, я киянка. Розумієте? Я буду ловити в Києві, такі як я. Ну, вас тут достатньо, щоб ловили. Почуйте, будь ласка. Революція відбулася, загинули люди. Під маркою тих, хто ловить, дайте сказати, ще 5 хвилин не пройшло. Під маркою тих, хто ловить, до хреніще, вибачте за слово, не можу знайти інше, мародерів, які підлаштовуються під тих якоби революціонерів, повно всяких людей. Через те цю треба зупинити, розумієте, вакханалію. Звичайно, Верховну Раду перезавантаження повне, але дайте їм зробити те, що вони роблять, а вони роблять те, що нам поки підходить. Правильно я розумію? А потім ми всі громадські, я закінчую, всі громадські організації, є моя ініціатива, на Фейсбук зайдіть, Виноградова Валентина Володимировича. Подати Верховну Раду до суду, ну до суду міжнародного за бездіяльність, коли йшла революція, йшли пікетувати Верховну Раду, загинули люди, ті, які йшли для того, щоб заставити їх працювати.
Ребята, алло.
А то Янукович козел. Понятно, що він козел. А що ж вони такі хороші? Сьогодні перебігли вже з партії регіонів, завтра знов кудись перебіжуть. І сьогодні комуністи тут, а завтра вони вже зелені, сині, голубі. Жодна людина, яка в Верховній Раді, звичайно, треба дивитися, бо там десяток людей набереться. Десяток людей, справжніх патріотів там набереться. Розумієте, якщо вже казати, що виганяти звідти Тягнибока, то краще вже, я як Сеня скажу, стріляйте мене. Ну Сеням туди десь їм треба збирати чемодани, вокзал, вокзал. І якщо Януковича запустили в Межигір'я, то хай запускають до Тимошенко, і до Семенюк, і до інших маєтків.
Повністю підтримую.
Дивитися теж, і дивитися, що відбувається, і націоналізувати їхнє награблене. От і все.
Все, Валя, спасибо.
Доброго дня. Мене звуть Орловський Олександр, я входжу до ініціативної групи по встановленню конституційного ладу в державі Україна. Моє таке наблюдение, я тоже на русском буду говорить, если вы не против. Значит, как должен действовать модератор? Если есть порядок, ну, слава богу, мы тут уже начали друг друга слушать и не перебивать. Спасибо большое, что мы входим в какое-то рабочее русло. Если есть порядок какой-то, вот, поднял человек руку, модератор должен объявить. Выступает женщина, за ней вот человек в синем кофте. И этот порядок не должен нарушаться, потому что это будет справедливо.
Но это сейчас восстановилось.
Сейчас я секундочку договариваю. Если выступаете вы, потом вы, а перед этим еще 5 человек, Будник когда захотел там или еще кто-то когда захотел, поднял голос, и мы его 5 минут слушаем. Это несправедливо. Давайте как-то, ну, будем, мы, если у нас нет между собой согласия и порядка, то что мы сделать сможем вообще с вами? Какие мы решения сможем принять и куда продвинуться? Давайте вот это вот, если не получается у вас, я вам могу помогать. Или давайте там проголосуем меня модератором, я могу это сделать, и я буду это соблюдать, у меня нет никаких предпочтений ни к кому. Неважно, каждый человек, который здесь присутствует, имеет право сказать, имеет свое мнение и так далее. Поэтому вот это первое. И дальше давайте уже как-то уйдем от популизма. Ну, это мое такое тоже наблюдение. Я предлагаю говорить в ключе того, что мы хотим видеть завтра. А не говорить, что тот плохой, он сделал так, а вот они там заговор какой-то плетут.
Просто говорим, что делаем мы сейчас, начиная отсюда, с этого стола, в завтрашний день, в следующий месяц, в следующий год. Такое предложение. Ну, как бы по модерации. Я прошу сейчас решение какое-то.
Предложение ваше, давайте.
Давайте будет два модератора.
Давайте, я
Давайте почнемо з процедури. Інакше не буде модератора, не потрібно буде. Поки не буде регламент процедури.
Если по модерации, если я могу это предложить, то есть если согласны, давайте проголосуем, мы будем вдвоем модерировать.
Є помічник, модератор є один. Є модератор.
Стоп! За що можна голосувати, якщо немає організованих зборів? Немає голови, секретаря, немає регламенту, стільки людей.
Ви не член ради! Ви не член ради!
Давно уже пятый день. Пятый день. Вы будете со своей песней приходить.
Вопрос по поводу переизбрания головы нужно ставить на голосование.
Наш голова обраний 2 недели назад,
Мое слово.
Мы как выбрали его, так и можем снять, вы уж извините.
И это делает модератор. Модератор говорит, мы кто за то, чтобы
Каждый раз выбираем, выбираем.
Це голова зборів просто
проголосовать, кто за то, чтобы проголосовать за переизбрание главы комитета?
Какого комитета?
Какого комітету?
Сборы, головы сборов.
Які?
Какие?
Каких?
Вы отвечали где-то, вы приходили.
Які збори? Названня зборів!
Пятые сборы у нас.
Які збори?
Після того, як буде лічильна комісія.
Мы вас пригласили.
Які збори?
Если мы не можем переизбрать голову этих сборов, не вопрос, значит не можем. То есть мы не можем.
Регламент.
Тихо!
Хоча б регламент.
Сейчас, одну минуту.
І, Алла, Інна Ніколаївна, дасте слово.
Толя, тихо! Я давал слово. Сейчас.
Так, Інна Ніколаївна.
Порядок.
Порядок! Ви вже своє слово сказали.
Я должен слово.
А следующий день.
Я твой дал.
Скажите следующее слово.
Нет.
Кто следующий?
Поехали.
Дайте мені слово.
Присядьте.
Євген Бистрицький.
Люди!
Я можу кричати! Але я кричати не буду. Я Євген Бистрицький, Міжнародний фонд відродження.
Вибачте, можете помовчати?
По суті питання. Ідея повного перезавантаження – велика ідея. Ідея установчих зборів давно вже обговорюється в українському суспільстві, серед громадських організацій, принаймні останні 5-7 років, і зараз прийшов час. Це ясно. Тепер, по суті, як до неї дійти? Якщо ви думаєте, що ви самі тут, тільки одна громадськість перезавантажити Україну, це ілюзія. Чому? Тому що треба трансформувати або перевести громадську активність і боротьбу на Майдані в політичний процес. На Майдані боролися дві сили. Одна сиділа в парламенті і керувала їм, не мов би, не завжди така, яку визнавав Майдан. І самі майданери. Між ними різні стосунки. Вийшло зараз так, що ми бачимо, що політики сконцентрували владу, забрали владу в свої руки. Двоєвладдя вже немає, все. Вони там. Но люди, і я в тому числі, ми не задоволені тим, що там відбувається. Тому що не для того все це робилося, щоб хтось перейняв владу і знову тих самих ставив на ті самі посади.
Одні й ті самі, да, тасують карти.
Це ясно. Но без них, без політиків, зробити зараз і в майбутньому, в найближчому нічого не можна. Чому? Тому що влада мусить бути легітимна як для всієї України, а не тільки для цього залу, так і для міжнародної спільноти. Це надзвичайно важливо. Я страшно боявся останні дні, що Захід разом з Москвою не визнають цей уряд. Слава Богу, визнали. Тому що швидко парламент зорієнтувався і партія регіонів, що треба здати Януковича. Вони це зробили. Які дії далі? Таких зібрань, як ваше, кілька, я знаю, кілька середовищ. Я їх не буду називати, тут вже були люди.
26. Сьогодні йдеш.
Ну, принаймні 5 я знаю.
26, я вам кажу.
От, 26 маленьких, 5 великих.
Вы же сами призывали к порядку.
Багато асоціацій або громадських об'єднань на Майдані себе бачать як політичні сили. Значить, перше, що треба вам зробити і нам тут, запропонувати консенсус, об'єднання всіх цих сил, якщо не в політичну силу, то в якусь громадське об'єднання, щоб обрали туди людей. Їх не може бути 100. Їх мусить бути, ну, хоча б 12, як Ісуса Христа. Можливо, ладно, 24, 25.
І ці люди мусять бути, по-перше, вповноважені всіми цими об'єднаннями і примусити Верховну Раду приймати рішення лише з угодою з цією громадськістю. Без цього не можна йти на Майдані. Но це не кінець. Це зараз, поки вони керують, поки вони влаштовують ситуацію. Но вони мусять оголосити разом з громадськістю запуск установчих зборів. Про установчі збори ви всі знаєте. Туди обираються авторитетні люди, які потім 5 чи 10 років не будуть приймати участь в жодному керуванні державою. І ці установчі збори роблять кілька речей. Перше, виробляють Конституцію. Друге, призначають вибори Верховної Ради і на основі Конституції президента, а не Юлю або виконуючого обов'язки, або там когось ще. І запускається процес. Це вимагає часу. Ну це все можна зробити, ну я думаю, за 4-6 місяців. Ці 4-6 місяців ця громадська рада авторитетно може співпрацювати з Верховною Радою і не давати їм приймати деякі ідіотські закони, як вони зараз роблять. Вони вже заканчую. Вони вже сьогодні прийняли, відмінили закон про мову. Не треба було цього робити. Навіщо проти себе налаштовувати Луганськ, Донецьк?
Ні, ну це спірне.
Я закінчую. Оце план дій. Іншого у вас і у нас немає.
Олійник, Олійник,
Перепрошую, пропозиції ініціативи завжди наказуємо. Ви можете запропонувати об'єднуючу ідею.
Толя! Толя, дай.
Інна, скажи за національність.
Сідай, скажи нам.
Тихо, Інна скаже. Тихо.
Коля, скажіть, будь ласка, а запитання доповідачу можна ставити?
Інна.
Пізніше.
Чуть пізніше питання.
Пізніше вас
Інна, кажи.
Треба змінити трошки регламент.
Тихо.
Запитання це цікаво.
Я слушаю.
Плотнікова Інна, суспільствознавець, громадський діяч, громадська організація «Самоврядна громада». Значить, дозвольте мені сказати наступне. Приємно, що у нас організувався цей стіл, в якому величезна кількість думок. Любе будь-яке політичний рух, організація, ініціатива обов'язково проводиться під сприянням якоїсь експерта, політолога. Але зараз всі експерти-політологи працювали на політичній організації, і якщо не буде тут експерта і не буде на науковій точці зору поставлений цей рух, то він занепаде. Значить, я взяла на себе таку відповідальність 4 роки в громадському русі і спостерігала за всіми процесами. І я знала про те, що це буде процес такий революційний, але не думала, що стільки буде крові.
Об'єднавшись з правозахисниками інших організацій, я зрозуміла наступне, що оцей рух, який оцей майданчик з установчими зборами, національними зборами, це дуже позитивна річ.
Толя,
Але, значить, що я можу сказати? Я представляю не тільки, яка користь буде від нашого спілкування. Значить, на нас зараз дивляться всі політичні сили, які сформували парламент. І чекають, що у нас буде розвал, що у нас не буде можливості виробити програму. Приємно те, що, незважаючи на підозру, яку я весь час, я поруч знаходилась біля цієї групи, критикувала, задавала питання, звідки вони пішли. І я розумію тих людей, які шукають подопльоку, чи те Семенюк, чи той ще Медведчук і так далі. Тільки на законі побудована робота буде успішною. І опозиція, яка зараз узурпує владу в Верховній Раді точно так же, вона буде, як то кажуть, за межами цього руху, якщо не буде виконувати наші вимоги по закону. Дуже приємно, що в цьому полі знаходяться юристи практики, і я би хотіла, щоб все повністю конституційний устрій був не гаслом, але діями. У мене вже зараз присутні мої мешканці, які будуть моніторити разом зі мною. І я роблю свою роботу, розказуючи все, на якому етапі було формування. Навіть якщо я десь когось образила, на Будніка я висловлювала досить критично. Я роздаю цей сайт, ви будете можливість читати його і подивитись на цей рух, з чого він починався. Да, тут фігурує прізвище Збітнєва, тут фігурує прізвище, вони розкололись, потім об'єднувались, потім знову якесь. Я вас дуже прошу, всі присутні, читайте, аналізуйте, і якщо тут буде закон, ми будемо поруч. Якщо закону не буде і буде йти до унітарної, не дай Боже, до федерації, перше, про що я буду казати, це буде на сайті. Це одне. Ну і по-друге, є у мене ще час по питання денному. Значить, Верховна Рада, люстрація, перезавантаження, все чудово. Я політолог і ще раз кажу, ми можемо відректись від всіх і нас будуть шантажувати і підводити до того, що ми не виконаємо альтернативу тому уряду, якщо ми візьмемо все повністю в свої руки. Тому нам треба, вони почали працювати, їх можна поставити в рамки закону, вони все ж таки знають якісь там напрямки більш детально, чим ми, і перевівши в площину закону, ми можемо їх, значить, на нашу користь використати і досягти Правової держави, громадянського суспільства від слова будівництво громад, територіальних громад у власності, а не в якісь там статути, підписані без реєстру власності.
5 минут.
Тому і останнє, значить, перезавантаження вважають, що треба йти з пропозицією від нашого уряду включити в процес і пропонувати.
Спасибо, Інна. Спасибо, Інна.
Правильно я зрозумів, що нам треба виробити.
Толя! Толя!
Я записую, я знаю, що я протокол записав.
Стоп, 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 стоп. Що ти записуєш?
Я це записую протокол.
А ви хто? Ви секретар чи голова?
Да.
А хто обирав зборів сьогоднішніх?
Програми
Так, пропозиція від столу Верховну Раду про
П'ять,
Ми їх ініціювали, якби не він, ми не прийшли б сюди, ви ж пойміть.
залучення в цей процес.
Все, виступайте.
Кроме женщин, мужчин, если вы такие, кто здесь был из вас 2 дня назад? Они могут остаться, остальные домой. И вы будете что решать. Майдан будет решать, а не вы. Что здесь делать? Те люди будут, которые стояли 2 дня назад, решать и говорить владе, что делать, а не вы. Интеллигенция вшивая. Тема закрыта. Давайте. Продолжайте очищать воздух.
Я слушаю.
Шановні громадяни України, я представляю Всеукраїнську громадську організацію «Народний парламент України».
Леонід.
Повністю підтримую, мене прізвище моє Вретік Олександр Сергійович, телефон 063 614 12 11. 063 614 12 11. 614 12 11. Значить, питання стоїть головне. Я повністю підтримую питання перезавантаження держави. Для мене питання головне, що робити та в який спосіб. Тобто, що робити та в який спосіб.
Сережа, знімай, не дають навіть зібратися громаді. Подивіться, чоловіка витягнули за двері. Подивіться.
Это сейчас начнется потасовка, нас провоцируют люди, опомнитесь.
Они этого ждут.
Прізвище моє Вретік Олександр Сергійович.
Не виходьте, вони цього чекають.
Заходите на Google, набираєте все є. Значить, питання.
Хіба дадуть Ви ж бачите, що відбувається.
Потому что если разумные, нельзя поддаваться провокациям.
Ну його витягнули.
Вретік Олександр Сергійович.
Вначале подошел, а потом потянули.
Успокойся! Я закопав своїх друзів! А ви
Все
Быстро отсюда вийшли! Семенючки! Быстро геть!
Давайте Семенюк і вийшла. Давайте хай Семенюк вийде і нам дадуть право проводити ці збори. Давайте, люди, за те. Правда? Оце нас, оце тільки тому.
Давайте друг друга вообще гнать шею, потому что мы никто. В конце концов. Остановитесь.
Хай би вийшла.
Остановитесь.
Тепер слухайте мене.
Послушайте меня.
Хай скаже.
Я женщина, хотите меня ударить? Ударить. Послушайте теперь сюда. Послушайте, пожалуйста. Вы и ваши коллеги сказали, что мы вшивая интеллигенция.
Ми не колеги, ми не колеги, ми українці.
А ми хто?
Колеги, ні.
Слухайте, я перехожу на українську, якщо ви українці, перестаньте. Послухайте.
Значить, тако, друзі.
Послухайте, ви сказали, що ми побратимі. Послухайте.
Значить так.
Ні, я разговариваю.
Що?
Хотите драку?
Мене треба було
Коли мене виганяють
Ні, треба йти до Парубія.
Послушайте сюда. Саша Плеханов. Саша Плеханов, чья мать прокляла их.
Треба до Парубія.
Пусть они чушь каждый день, каждый день. Он кто? Он студент, который
Двоє прийшли.
За что грыземся? Да перестань, за что грыземся между собой?
Да.
А уверен, что будет протокол, что кто-то будет слушать
Ні, ви правильно виступили.
Немає, так я вас
Уверен?
Ви жінка, він питає, чого я прийшов.
Хай вийде.
Я 3 місяці спав. Отам. Ви розумієте чи ні?
Да разумеется, я просила вам прекратите.
Ви
Потому что нельзя, атаманам нам не надо самозванца.
Я вам не хочу, тому що ви.